Мирний план Трампа – оновлена версія. Справу розтлумачення невідомого трампівського плану завершення війни після британського експрем'єра Бориса Джонсона продовжив екс-держсекретар США Майк Помпео. Він впевнений, якщо Трамп переможе, то не буде схиляти Україну до капітуляції. Натомість може запровадити надзвичайно потужні санкції проти Росії, націлені на енергоносії. Також адміністрація Трампа може ініціювати програму ленд-лізу для України на астрономічну суму в 500 мільярдів доларів. Утім, допомога буде йти не безоплатно, а в борг. Але усе отримане озброєння не матиме обмеження використання по території Росії. Після цього війна має зупинитися негайно. Крим буде демілітаризований. Окупацію української землі ніхто не визнає. Відновлення України буде профінансоване замороженими активами Москви, а санкції проти Росії скасують лише після вступу України до Євросоюзу та НАТО. Українці врятують рішучі кроки, а не напівзаходи, які досі запроваджували у США, наголошує Помпео в колонці для Wall Street Journal. Але чи справді можливий великий ленд-ліз від США та радикальна зміна характера війни? У цьому сумніваються військові історики та фахівці.
Тут проблема ще в двох аспектах криється. Це американська, по-перше, американська тенденція чи прагнення до цього управління ескалацією, що реально не спрацьовує. А по-друге, це реальні виробничі потужності військової промисловості, яка в країнах Заходу, не тільки у США, за період такої мирної ейфорії після завершення холодної війни, вона значною мірою, ця оборонна промисловість деградувала. Замовити можна, виробити не вдасться. Ми маємо зараз справжній арсенал демократії, якою є Республіка Корея, яка постачає і танки, і самохідну артилерію, і бойові літаки в країни Західної Європи, країни НАТО. Ну, але поки що Україна звідти поки що нічого не отримує. От тут є питання.
Що отримують росіяни? Постійне оновлення окупаційних лав, але план збільшення ворожого війська майже до 700 тисяч, про що нещодавно заявляв головком Олександр Сирський, має свої виклики для окупантів. У головному управлінні розвідки прокоментували і заяви Сирського, і прогноз від командувача Нацгвардії Олександра Півненка про перехід росіян в оборону в наступні місяць-півтора.
Подібні оцінки робляться на підставі, зокрема, великих втрат в живій силі, в техніці, в силах і засобах противника. Так, наразі вони можуть поповнювати ці втрати, але спостерігаються вже проблеми серйозні, суттєві з набором нових контрактників, і все нові і нові стимули держава-агресор вигадує на різних рівнях для того, щоб залучати нове гарматне м'ясо, але ця машина починає давати збій. Вже зараз ми можемо констатувати, що є проблеми із планом набору живої сили, і це так чи інакше буде мати вплив на ситуацію на фронті.
Перевірити набір живої сили в Ленінградський військовий округ вирушив нещодавно призначений міністр нападу Росії Білоусов. Чи не вперше російський екс-міністр економіки з'явився в однострої. Одразу отримав запитання про навчання окупантів на автівках багі.
Будут ли какие-то обучения проводить на данных водителей?
Будут, и сейчас основная задача как раз баги, в первую очередь баги.
У кого есть?
І поки наступник Шойгу міркує про навчання, як виглядатиме фінальний іспит для цих окупантів, показують бійці роти ударних безпілотників 77-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Святковими вогнями спалахують півдесятка китайських багі. Окупанти – це зупинка. Ви вже приїхали. Олексій Пасак, 5 канал.
Уже за кілька годин у Парижі стартує церемонія відкриття 33-х Олімпійських ігор. Цьогорічне дійство буде незвичним. Замість стадіону Олімпіаду відкриють на річці Сена в самому серці Парижа. Національні збірні учасниці сплавлятимуть на човнах. Прапороносцями української команди стануть тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Напередодні ігор у медіа та уряді не раз порушували питання безпеки. Французькі спецслужби говорять про відсутність загроз, але заходи обачності на вкрай високому рівні. До країни не допустили понад сотню підозрілих осіб. Це персонал національних збірних. Серед них і ті, кого підозрюють у зв'язках з РФ. Водночас про загрозу терактів Францію попереджають на державному рівні дипломатичними каналами. Про це заявив очільник МЗС Ізраїлю, пише агенція «Фігаро». Зараз в Україні фіксують проблеми із залізницею. Кілька зумисних пошкоджень мережі виявили у різних місцях. Постраждали три швидкісних гілки. У Мінспорту Франції повідомили про диверсії. Ну і уже за лічені хвилини стартує спецетер на П'ятому каналі, присвячений цьогорічній Олімпіаді. Наші колеги Катерина Кельбус і Михайло Прудник розкажуть надзвичайно багато цікавого, пов'язаного із цією Олімпіадою. Отже, не пропустіть.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам П'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Вітаємо вас! Залишається рівно година до початку урочистого відкриття літньої олімпіади у Парижі 2024. І ми теж хочемо з вами разом провести цю годину, подивитися на життя людей у тих краях, де немає повітряної тривоги, де люди можуть святкувати спорт, і ми можемо теж до нього долучитися трошки.
Ну, отож, ми переносимося до Парижа і зможемо відчути ту атмосферу, яку зараз відчуває французька столиця, коли до неї приїжджають тисячі людей, щоб долучитися до цього спортивного змагання. І, ну, фактично на цей місяць Париж перетворюється на спортивну столицю світову. І зараз ми бачимо, що прибувають сотні, сотні, тисячі глядачів і фанатів, які будуть спостерігати за церемонією відкриття Олімпійських ігор. А хоча добиралися вони до Парижу досить складно, адже сьогодні упродовж дня та і напередодні французьку залізницю вирішили пошкодити диверсанти. Ну і фактично в трьох місцях в головних магістралях французька залізниця була пошкоджена. Ну і фактично залізниця Франції стала, тому всі рейси рухаються із затримкою. Ну і зараз ми бачимо ось Ейфелеву вежу, як вона виглядає саме в ці дні. Досить тривалий час думали, чи треба, щоб Ейфелева вежа була на офіційному символі Олімпійських ігор 2024. І все ж таки вирішили, що таким знаком має стати не Ейфелева вежа.
Ну, вони ж поєднали там Ейфелева вежа, Маріанна, французький символ, і оце от олімпійський такий.
Ейфелеву вежу і...
І дуже миленько насправді вийшло, я не знаю, мені сподобалось, вони такі мультяшні.
Але Ейфелева вежа не залишилася без цієї уваги. Там є 5 велетенських кілець, їх встановлювали упродовж 2 місяців. Ну і от буквально за кілька тижнів до початку ми побачили ось ці кільця. Ну і варто нагадати, що саме поблизу Ейфелевої вежі відбудеться останній момент, який має розпочати Олімпійські ігри, саме запалення олімпійського вогню.
І тут особливість ще це відкриття насправді вже називають історичним. Воно вперше пройде не на стадіоні, а вздовж усього міста. А атлети будуть також брати участь у таких запливах, вони плистимуть Сеною на човнах. Там 206 команд учасниць, пропливуть 6 кілометрів річкою Сена. Про підготовку річки Сена там теж дуже багато було дискусій у Франції, ми про це трошки згодом розкажемо.